Мої вітання, друзі. Знову ми сіємо. Нове поле. Вже трохи почали, зворота зробили. І головна штука, яку сьогодні будемо робити, це апгрейд нашої сівалки. Те, що я казав в минулому відео, що трохи там є моменти, які треба доробити. І зараз покажу, що саме будемо робити. Так, друзі, купив отакий шланг. Він буде під'єднуватись ззаду і отак буде висіти. Купив отаку продувку. Ця продувка стандартна йде десь отакої длини, але мені я попросив і зробили трубочку десь сантиметрів сімдесят, щоб було зручніше її працювати. І отакий от шланг, який протягнемо по самій сівалці. Ось сюди буде оця трубка під'єднуватися, а це, відповідно, вже до пневматичної системи tractor. Ці всі роз'єми я вже на фіксатори різьби посадив, щоб нічого не травило. Все вже підготував. Залишилось тільки прокласти і змонтувати.
Ну, от змонтували ми пневматичну систему. Отут вона вся знаходиться. Дуже зручно, швидко. Можна обслуговувати сівалку. Ось зараз в даному випадку ми її промазали. Треба продути ще катушечку. Дуже класно все виходить. На скору руку, поки отут кинули, цю пластину потім піднімемо і покладемо вже так, як воно має бути. Далі сюди йде. І підключили отут на грушу до тормозів tractor. І нормально все працює.
Ні, я маю на увазі, може на всю площу влізе. Тут весь, тут. Командиром один із камери, один без камери. Це вони командують.
Ось такий у нас фон. Дуже класно посходила лобода. Зараз це все засіємо і потім цей бур'ян дуже легко весь забереться. Так, ну що, налаштували сівалку. Зараз сіємо. Прийшлось поміняти диски, і насіння трохи по калібру не підходило, то поміняли диски. Там швиденько все міняється, це дві хвилини буквально. Всі вісім секцій поміняти. Проблем з цим взагалі немає. Е, але от учора ми сіяли, у нас були Проблеми з висівом. Чому були такі проблеми з висівом? Бо було невідкаліброване насіння. Ми сіяли тоді кукурузу, і у мішку попадалась крупна фракція і мілка фракція. Відповідно, виникала проблема з подачею насіння. Тому що одне крупніше, одне мілчіше, і ну, там ціла морока була, поки налаштував його, а поки налаштував, то вже й те невідкаліброване насіння закінчилось. Ну, прийшлось помучитися. А це ще було вночі. Вітер такий сильний і холодний, ну це просто жесть. Було досить некомфортно. Е, зараз норму висіва виставили. Е, добрива виставили. Добрива також тут калібрується на цій сівалці е, надзвичайно легко. Вся калібровка займає десь, ну, хвилин п'ять, мабуть. Кожне добриво, якщо різне засипаєш, обов'язково треба калібрувати. Бо якщо цього не зробити, то ну, маса і об'єм кожного, кожного добрива різна. Тому для того, щоб точно з ним працювати по внесенню, то обов'язково треба калібрувати. Там є спеціальний такий вимикач, який включаєш, він відраховує, скільки він накидав, береш ваги, вони з сівалкою там чіпляються, все дуже зручно. На ваги зважив вагу добрив і ввів в комп'ютер. Потім ще один раз, знову ввів. Третій раз, там буквально різниця п'ятдесят грамів іде вже в показниках між фактом та в тому, що комп'ютер думає, скільки він викинув. Третій раз робиш, і потім він надзвичайно точно все рахує і вносить саме ту норму, яку задаєш на комп'ютері. Так що вся ніч попереду. Зараз восьма година. Посіяно близько чотирнадцяти гектарів.
І ще там гектарів десь сорок. Це якраз десь до сьомої години ранку ми встигнемо посіяти. Товариш ще думає іншу площу, якщо він встигне завтра на ранок її підготувати, вона буде готова, то ми іншу площу також йому посіємо. Зараз поки клинок працює в ручному режимі, бо на цих клинках сам автоматичний розворот не зовсім коректно працює. Ну, він раніше починає розвертати і трохи зрізає, і у зв'язку з цим будуть просіви. То поки я на більш-менш прямі не вийду, я в ручному режимі працюю, а де вже будуть нормальні прямі, то там включаєш автопілот повністю з авторозворотом, він сам їздить, сам розвертається, тільки треба піднімати, опускати гідравлику. І, в принципі, все. Е, останні, скільки, годин сімнадцять, мабуть, назад. Е, ще вчора зранку от було досить тепло, а от десь після другої години дня таке подуло і так похолодало. Ну, цієї ночі було надзвичайно холодно і сильний вітер дуже. Такі погодні умови, звісно, там, де сіяли кукурудзу, недалеко поле із соняхом стояло, то там всі мідолі показались і вони так і сидять. Ну, йому дуже некомфортно. Він, бідолага, намагається, намагається, але йому надзвичайно так тяжко, листочки вже починають жовтіти. Ну, видно, що його крутить трохи, бо сонях все-таки це така, ну, досить тендітна культура, якій треба нормальний температурний режим для того, щоб рости і розвиватися. Зрозуміло, тільки піде температура, то він почне відновлювати вегетацію. Але зараз йому надзвичайно складно, тому ми, в принципі, і не заходимо у ці ранні посіви, що от побачили, там температура класна, все класно. Ну, строки є строки. Їх притримуємось, тому що, ну, з досвіду вже знаємо, що можуть бути проблеми. І вже не один раз пересівали, тому зрозуміло, що свербить, хочеться, хочеться бігом посіяти, але ну, треба чекати. Треба чекати. Один раз на п'ять років можна зайти, і воно вистрілить, все буде класно, але потім, ну, дуже велика вирогідність того, що рослина зайде в стрес, і потім стресу її виводить надзвичайно складно. Додаткові хвороби, додаткові проблеми якісь. Ну, не перший рік наблюдали ситуацію, що краще посіяти там на тиждень пізніше, ніж от коли ти бачиш, що вже можна, і відтягнувши строк посіву, ти уходиш від проблем із хворобами і стресом по рослині. Навіть в минулому чи позаминулому році ми сою посіяли і частково посіяли в один строк, і потім десь через вісім днів і іншу ділянку сіяли. То та, що перша ділянка була посіяна, вона попала в низькі температури, і розвиток був, хоч і раніше посіяна, але та, що посіяна була пізніше і в тепло, вона набагато швидше вегетувала і ніяких проблем з цим не було. Тому, ну, краще зачекати, щоб була стала температура, що ви розумієте, що от у вашій зоні там вже п'яте, десяте, п'ятнадцяте травня вже стабільні температурні режими вночі, що рослина не буде попадати в стрес, і тоді вже проводить посів. Експерименти все класно, але бувають печальні наслідки, коли треба буде пересівати це все. А воно таке буде. Тому всьому свій час. Зараз ми сіємо тут на торфянику.
Тиск виставили машинам поки один і два. Е, пробуксовки я взагалі не бачу. Все-таки строки, строки дуже важливо. Температурний режим — це основне. Так, зараз треба буде заправити, засипати міндобриво і засиплю насіння. Так, а, насіння я не буду засипати, бо насіння засипали повністю, щоб вистачило мені на цю площу. Дві тони добрива добавлю і будемо потрохи сіяти. Е, пневматика дуже класна річ, звісно. Оце, що повітря є в тебе на сівалці, яке постійно тобі доступне, і тобі для цього ніяких лишніх е, рухів не треба робити. Е, ну, дуже класно. Пневматичний у нас пістолет є, яким ми мажемо сівалку. Е, до речі, пневматичний пістолет цей у нас порційний. Перед цим у нас був постійної дії, тобто коли нажимаєш, він постійно качає. Але їм дуже незручно і він надзвичайно неекономічний. Десь смазка уходить, і ти потім тільки бачиш, що вона уходить. Ну, по розходу він дуже, дуже багато портить змащування. А оцей один раз нажав, і він дає певну дозу. Тобто ти вже розумієш, там чотири-п'ять качків ти зробив і подивився, де там воно порухалось, все нормально. І е, оцей у нас е, пістолет, е, він також надзвичайно легкий, бо перед тим, як у нас був той, то той десь на кілограм, мабуть, був важчий. А цим, ну, дуже класно. Е, у нас на сівалці, ну, в даному випадку вісім секцій, а коли стоїть дванадцять, дванадцять на чотири – сорок вісім, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два. п'ятдесят дві точки треба помазати тільки на сівалці за один раз. Це ми робимо один раз в п'ятдесят сто гектарів, в залежності від того, на яких ґрунтах ми працюємо. Якщо пісок, то це треба робити один раз на п'ятдесят гектарів, бо пісок надзвичайно агресивний, він забиває і, ну, потім вплоть до того, що прийдеться все розбирати, бо він просто не продавлює.
Тому краще частіше. А на торфі, на суглинку, на чорноземі сто гектарів можна їздити без проблем. В принципі, один раз на день треба її змащувати. Так, дійшли ми до краю. І зараз заправимо сівалочку. Тут класно у чоловіка маніпулятор. Дуже круто.
Так, добрива ми дві тони додали. Тепер треба відповідно зазначити в залишках, що додали, для того, щоб коректно відображались залишки по насінню і по добривам відповідно. Ну і все, можна продовжувати працювати. Поле тут трохи клинком, але ну, абсолютно не критично. Є, звичайно, рівні поля, класні у людей.
Тут гріх жалуватися. Це поле також надзвичайно класне. По геометрії, да, є трохи там клиночок, ну, взагалі не, не критично. Всім доброго ранку, друзі. Продовжуємо працювати. На другому полі тут залишилось вже десь вісім гектарів. Там за півтори годинки, я думаю, вже закінчимо роботу. Все класно пройшло. Але от друге поле, е, тут торфяник такий сто відсотків. Tractor починає, починав буксувати, то прийшлось тиск в шинах зменшити. І зараз все нормально працює. В принципі, ніч пройшла нормально, нічого не забивалось. Все чудово працює. І вже там трошки залишилось, і ми закінчимо посів. Краєвиди тут, звичайно, суперові. Лісочок. В лісочку захід сонечко є. Ось можна побачити такий от чудовий, чудовий схід сонця. Недалеко тут невеличкий такий лісок. І таке неймовірне небо. Просто супер.